Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, увійшовши в храм, став виганяти продавців і покупців, кажучи до них: написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники та старшина народу шукали його убити, та не знаходили, що б йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії євангелист Лука дуже, насправді, коротко описує дуже напружену ситуацію, коли Ісус повиганяв продавців, покупців, мінялів з храму Єрусалимського. Дуже коротко він описує ситуацію, через яку фактично, або одною з причин яких саме послужило те, покликало, що виникло рішення вбити Ісуса. Саме за цю дію, яку Ісус зробив у Єрусалимському храмі, це стало однією із причин, чому його вирішили знищити. Дім мій, дім молитви, ви з нього зробили печеру розбійників. Дуже часто ми не застановляємося над тим, що таке є печера розбійників. Печера розбійників, він називає, <coughs> ви каже, ви зробили з Єрусалимського храму, з дому Небесного Отця, печеру розбійників. Перша річ, печера – це сховане місце, бо це печера розбійників. Печера – це місце, яке неможливо знайти. Печера – це місце, про яке знають тільки вибрані. Печера – це місце невидиме для всіх людей. І тут Господь хоче сказати, що храм Божий не може бути лише місцем для вибраних. Храм Божий не може бути захованим. Храм Божий не може бути клубом.
За інтересами. Храм Божий – це місце, де приходять усі, і праведні, і грішні. І завдання нас, християн, громади, священиків, робити все, щоб це місце, це місце молитви, було видиме для всіх. Саме тому ми відновлюємо це місце, цей храм Святого Миколая. Відновлюємо для того, щоб він і далі послужив ще не одному поколінню тих людей, які будуть переходити через цей поріг столітньої церкви для прослави і для молитви. Інша річ, печера розбійників – це місце, в якому живуть розбійники. Нечесні люди, які порушують закон. Люди, які не дотримуються принципу пошани і поваги до життя іншої людини. Живуть люди, для яких ця печера стає схроном, місцем, де їх ніхто не може дістати. Боже борони, щоби зробити із церкви власне місце схрону людей нечесних, неправдивих. Саме тоді, якщо це, не дай Боже, стається, храм перестає служити тому покликанню, яке має виконувати. Храм стає певною сектою, до якої бояться. Тому дуже важливо є відкритість. Відкритість особливо на тих людей, які вперше входять до храму. Ще один елемент. Печера розбійників – це місце, де зберігають награбоване, здобуте нечесним шляхом. Натомість храм є місцем, де є ділення і підтримка людей. Саме з цієї причини ми робимо все, щоб в цей дуже складний час для України збирати кошти і допомагати. Допомагати конкретним військовим, конкретним людям, конкретним підрозділам. І це є покликання також і церкви здійснювати це соціальне служіння допомоги іншим. Саме тому ми постійно в неділю оголошуємо про можливість знайти працю. Саме тому ми завжди заохочуємо, щоб той, хто є вже довголітнім парафіянином, подивився поряд на того, хто прийшов перший раз. Ми не можемо бути місцем, де зберігаємо лише свої скарби. Церква покликана скарбами ділитися з усіма, підтримувати для того, щоб людина могла жити у цьому світі, для того, щоб людина могла прямувати дорогою спасіння.
Колись одному святому єпископу поганський імператор Римської імперії наказав принести найцінніші речі, які він хотів конфіскувати. І цей єпископ привів із собою вбогих, вдів, калік, сиріт, дітей. Імператор здивувався, каже, де цінний посуд золотий, де твої скарби? А цей єпископ сказав, оце є наші скарби. Тому соціальне служіння для церкви є дуже і дуже важливе. Робімо все, щоб наша парафіяльна громада Святого Миколая була завжди домом молитви. Робімо все, щоб цей храм, понадстолітній храм, справді служив тій найважливішій цілі спасіння людини. Щоб це був дім Божий, дім Отця, дім молитви, спасіння і радості. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.